Антикорупційний суд – тема, яка на вустах, і зараз говорять про те, що Європейський Союз ніби пом'якшив свої вимоги щодо боротьби з корупцією, погоджується на антикорупційну палату. Що ви скажете про цей процес і наскільки вкрай зараз потрібний антикорупційний суд?
Ну, питання створення антикорупційного суду підняли перші ми. Як тільки ми від-, передали до суду перші справи, це ще було там в лютому дві тисячі шістнадцятого року, ми відразу побачили, що це, ну, судова гілка влади просто не готова до цих справ. І просто йде саботування розгляду цих справ, і тому ми почали піднімати питання створення цього антикорупційного суду. Е, тут є цілий ряд причин, і об'єктивних, і суб'єктивних, але от я приведу одну справу, це справа відносно колишнього члена парламенту Мартиненка, коли е, сидить суддя, який, е, коли ставав суддєю, він не розраховував слухати справи Мартиненка.
Угу.
Він розраховував слухати справи там, про дрібні крадіжки, там, розбійні напади. І тут приходить там п'ять, шість, дванадцять камер центральних каналів, приходить півпарламенту, брать на порук Мартиненка, приходить три діючих міністра.
Які беруть Мартиненка на поруки.
І не кожен суддя готовий до, до, до таких викликів. Бо коли він проходив там, я не знаю, яку він проходив, але в будь-якому випадку він не був готовий до цих викликів. Створення антикорупційного суду – це не тільки там, е, от, створення суду, який не буде корумпований. Створення е, цього суду – це, це створення інституції, яка буде готова і професійно, і морально слухати ці справи. Ну, для прикладу, в Словакії є антикорупційний суд, там судді живуть на території суду на період розгляду таких справ. І це не тільки для того, щоб не допустити корупцію, це для того, щоб убезпечити цих суддів, і, бо ми постійно працюємо в умовах там тиску і супротиву, і так само і судді, які приймають, ну, визначальні рішення по справам, так само працюють в таких умовах. Що стосується тези про пом'якшення, це не відповідає дійсності, оскільки з самого початку процес створення антикорупційного суду він пов'язаний з маніпуляціями і обманом. Тому що зараз, ну, я приведу дві такі аналогії. Перше, коли створювалося антикорупційне бюро, мається на увазі, приймалося законодавство. Ну, приймалось минулим парламентом, приймалось дуже легко, фактично там були дискусії певні, але це була концепція, яка, всі сподівалися, не буде реалізована і все буде добре.
І всі легко до цього ставилися.
Да, було багато дуже проєктів, якщо ви пригадуєте, колись було Національне бюро розслідувань, там навіть голова колись був. Да. І це дуже, дуже легко. Після того, як почалися ці арешти, ці справи, про які ми говоримо, фактично кожна зміна в законодавстві, яка буде сприяти подальшому розвитку антикорупційної реформи, вона фактично дається все Важче, важче і важче. Фактично, створення антикорупційного суду – це, ну, останній такий етап, який, ну, це буде точка неповернення. Паралельно судової реформи, бо створивши антикорупційний суд і не провівши судову реформу, це, ну,
Я, я зрозуміла. От ви кажете, що коли зрозуміли ваше серйозне ставлення до боротьби з корупцією, зразу почалися маніпуляції, тиски, зміни законодавства, акур...
спроби змін.
спроби зміни законодавства, акуратну поправочку в закон внести і так далі. Хто ще тисне на Національне антикорупційне бюро України?
Ну, саме головне,
Окрім, окрім законодавчих якихось там маніпуляцій?
ну, це, по-перше, не, це не можна сказати, що це законодавчий орган тисне. Є групи е, впливу, скажімо так, і е, Народний фронт це відверто демонструє те, що він там мріє там знищити антикорупційне бюро.
Впливу.
Чомусь вони вважають, що наша діяльність саме проти них направлена. Хоча, якщо подивитися, то це не відповідає дійсності. Блок Петра Порошенка так само. Ну, дві е, фракції, які формують діючу коаліцію, і групи впливу в цих фракціях, вони фактично постійно займаються цими спробами.
Опозиційні політичні сили – ні. Вони не мають можливості.
Ну, вони, вони не мають можливості, якщо, бо ми розуміємо, що як створення антикорупційного суду мається на увазі законодавство, так і законодавство, яке там обмежує нас в правах, це все в руках коаліції, в руках тих політичних сил, які мають можливість приймати рішення в парламенті.
Угу. От слухайте, я е, часто спілкуюся з політиками, з депутатами і питаю, кажу, ну от Розенблат, є справа, буде доведена вона до суду і чи буде мати е, той результат, не, не хочу сказати, чи посадять Розенблата чи ні. От, власне кажучи, чи буде тут наведено справедливість? Що мені кажуть народні депутати? Значить, вони кажуть, що е, е, НАБУ неакуратно збирає доказову базу, неналежним чином оформлює матеріали, тому у захисників Розенблата і таких людей, як він, є багато шпаринок, якими вони можуть користуватися, і, власне кажучи, справа не має свого завершення. Що скажете?
Ну, те, що ви сказали, не містить жодної конкретики. І ми, на жаль, це не, не тільки справа Розенблата, це взагалі ті справи, які ми розслідуємо, які виходять в публічну таку площину. Ми постійно бачимо, що захисники переносять захист не на стадію кримінального процесу, а в Фейсбук і в засоби масової інформації. Коли вони приходять, ну, приклад, Роман Насиров каже, я був в НАБУ і мене ніхто не допитує. Але коли ми піднімаємо його допит, на всі питання є одна відповідь. Я не можу це пояснити. Я не можу це пояснити. Але в Фейсбуці пишеться там і з боку захисників, з боку підозрюваних, там, ми там допускаємо помилки. Так пишіть про них, про ці помилки. Користуйтесь цими помилками в судах. Нема цих помилок і тих, про які пишеться. І, відповідно, єдина можливість – це просто використовувати засоби масової інформації для цього. Тому, <clears throat> якщо ми говоримо про те, чи буде справа це передана до суду, звичайно, буде. От. Але коли там буде результат, знову ж ми повертаємося до вашого, одного з ваших перших питань.
До цього питання про судову систему, судову гілку влади. До речі, що з Насіровим? Як е, триває його справа? Кажуть, що він пішов на співпрацю зі слідством. Чим це може все завершитися?
Ну, це не ми казали.
Не ви.
Ну, Вчора йому було оголошено про остаточну підозру, от, тому зараз справа найближчим часом буде закінчена.
Так.
Йому вже оголошено про остаточну підозру.
Буде вона, вона буде передана до суду, і ми будемо чекати суду.
Ну, це залежить від прокурора, але прокурор погодив детективу остаточну підозру, відповідно, фактично справа вже закінчена.
В одному з інтерв'ю П'ятому каналу ви сказали, що до кінця літа Національне антикорупційне бюро планує передати до суду шість-сім резонансних справ стосовно керівників великих державних підприємств. Коли нам чекати цього інформаційного буму? У серпні місяці? От...
Можливо, зараз дуже багато справ на закінченні, і це зараз он, перша справа, це якраз ми тільки що про неї спитали. Ну, це, правда, не керівник державного підприємства, але керівник державного органу.
Угу. Скажіть, будь ласка, оця ситуація з аудитором НАБУ, та, де в Верховній Раді там ламають списи щодо того, кого призначити аудитором НАБУ. Чи стане це ще одним центром, ну, скажімо так, тиску на Національне антикорупційне бюро України? Взагалі, що ви думаєте щодо посади аудитора НАБУ? І, на вашу думку, це має бути українець, іноземець? Хто?
Так, я з цього приводу ніяких думок не можу висловлювати і не буду висловлювати, тому що це не зовсім коректно.
Це некоректно?
Звичайно. І говорити свої побажання, там, у нас їх, по-перше, немає, і ми аудита фактично ніяко не боїмося і готові показати те, що ми зробили, і, відповідно, готові прийняти будь-яку оцінку. Але важливо, щоб і негативна, і позитивна оцінка, ми не виключаємо ні той, ні іншу, щоб вона була дійсно, там, мала легітимність, довіру. А так як цей процес починався в парламенті, ну, з самого початку він був такий заполітизований і, на жаль, ну, це не додає довіри цьому, ну, саме процесу проведення цього аудиту.
Угу.
Тому
Будемо чекати. Загальний аудит роботи Національного антикорупційного бюро за підсумками двох років, так скажімо, коли планується і в якій формі це буде відбуватися?
ну, потрібно розрізняти фінансовий аудит, це проводить Рахункова палата, і аудит ефективності діяльності, це якраз той процес, як ви сказали, там, де, там, де це, він повинен проводитися щороку.
Так. До ефективності діяльності.
Комісія складається з трьох представників, представник парламенту, президента і уряду. Уряд відібрав свого представника, парламент зараз ми бачимо постійно діє, скажімо так, не зовсім зрозумілий спосіб, щоб вибрати цього аудитора, але, на, на жаль, поки що його немає.
Тобто це йдеться саме, от вибір на аудитора йдеться в контексті цього загального аудиту ефективності вашої діяльності.
Так. Так.
Скільки зараз взагалі справ розслідують ваші...
Ну, це число постійно змінюється, в середньому біля чотирьохсот справ. І це... І зараз у нас на сьогоднішній день шістсот двадцять працівників із сімсот можливих.
От. І найближчим часом ще буде призначено декілька детективів. Тобто фактично штат майже сформований, всі підрозділи запущені, справи розслідуються. Кожен день фактично проводяться там слідчі дії, і цей процес він вже набирає таких дуже серйозних обертів, тому що ну, фактично ми ж постійно нарощуємо кількість людей, постійно ці люди забезпечують внутрішню комунікацію, і відповідно наші ресурси постійно зростають, і відповідно розслідування постійно нові і цікаві. І... Але знову ж таки ми приводимо до того, що в судах ці справи. От вчора буквально ну, просто обурливий факт, коли е, всі знають ситуацію з Одеським припортовим заводом.
Угу.
Що там одне з найбільших підприємств, стратегічних підприємств, зараз на грані банкрутства. Ми розслідували, розслідуємо, розслідували і розслідуємо декілька справ щодо корупційних схем на цьому підприємстві. Одну справу направили в суд. Що робить суд? По-перше, переводить в режим таємності розгляд цієї справи. По незрозумілим причинам, закритий режим. По-друге, мені я дізнаю, що зараз виконуючий обов'язки керівника О П З пише, ми до цих людей, які вкрали триста мільйонів гривень, це одна із багатьох схем з цього заводу, ми не маємо ніяких претензій. Тобто, як, як можна врятувати стратегічне підприємство, коли ми проводимо е, арешти, ми розслідуємо ці справи, суди ці справи просто саботують, незрозумілих причин переводять закрите засідання, а паралельно вже нові е, виконуючі обов'язки там керівника починають писати, що все нормально, вкрали триста мільйонів, ми претензій ніяких не маємо. І якраз мені здається, що якби е, було, був розгляд справи, якби ці люди понесли покарання, от, відповідно, і ситуація б змінилась би і на самому Одеському припортовому заводі, як це було на Укргазвидобуванні. Там дійсно ліквідована схема, оскільки керівництво Укргазвидобування тісно співпрацювало з нами.
Угу.
От, і зараз ми маємо там конкретний результат цієї роботи.
От згадали Укргазвидобування, що зі справою Онищенка?
Справа по Онищенко вона переш-, ну, вже передана до суду, і зараз е, фактично це, ну, один, одна частина справи – це справа відносно голови фіскальної служби, я, ми про неї вже сказали, і справа щодо ряду фігурантів, які перебувають зараз в міжнародному розшуку, це по ним ініціюється заочне засудження, і також вона готується для пере-, для передачі до суду.
Угу. Так.
Але е, фактично зараз, якщо брати ситуацію в цілому, е, група ліквідована, схема ліквідована, е, і ми про ці цифри вже говорили, коли діяла схема, за три роки функціонування трьох свердловин держава отримала прибуток двадцять п'ять мільйонів гривень за, за три роки.
Зараз, коли схема ліквідована, як змінилося це?
один мільярд чотириста, один мільярд чотириста мільйонів за дев'ять місяців.
один мільярд чотириста.
І Укргазвидобування зараз перейшло на перше місце в рейтингу платників податків. І Тобто це якраз приклад того, що це не, головний результат – це не тільки арешт, а якраз і ліквідація корупційної схеми і подальше покарання всіх причетних до неї. Це те, що, до чого ми намагаємося йти по кожному кримінальному провадженню.
Скажіть, будь ласка, от найбільша корупція – це все-таки на державних підприємствах, де, ну, створюються оці непрозорі схеми, де є люди, які сидять на, на певних потоках. Чи для себе ви визначили ще певні джерела, от, і, і зараз про них можете говорити?
Ну, державні підприємства – це об'єкти з підвищеним корупційним ризиком. І тому я повністю підтримую тезу, що їх потрібно приватизувати в прозорий спосіб. І тоді, коли появиться, з'явиться господар цих підприємств, можливо, неможливо, ситуація точно зміниться. Але е, робиться все, ну, от я приклад по Одеському припортовому заводу проводив, для того, щоб цього не допустити.
Угу.
Для того, щоб викачувати з цих державних підприємств ресурси і фінансувати політичні партії, як ми бачимо це на, на прикладі справи щодо колишнього народного депутата Мартиненка. Бо державні підприємства – це є основне джерело політичної корупції.
От ще одна справа, яка не стільки економічна, а скільки політична корупція, це справа Охендовського, чорна бухгалтерія партії регіонів і присутність там прізвища американського політтехнолога Манафорта. От в цьому всьому комплексі, ем, на якому етапі зараз справа? Бо виглядає так, що Охендовський виходить до камер і виглядає як герой, піариться, і ми не бачимо, як просувається ця справа.
Що стосується справи Охендовського, це справа окремого провадження розслідується. Ми написали проект остаточної підозри, але прокуратура зараз прагне отримати ще ряд матеріалів з між... за результатами виконання міжнародно-правових доручень.
Прокуратура яка?
Антикорупційна.
Антикорупційна прокуратура.
Так. Тому зараз справа фактично очікує отримання цих відповідей з тих...
Це політична корупція? Як це буде подаватися?
Ну, політична корупція такого визначення в законі немає, тому як юрист не можу трактувати там кожний випадок. Є банальна ситуація, коли Охендовський, і це встановлено під почеркознавчою експертизою, розписався за отримання певної суми валюти в так званій чорній бухгалтерії. От. Ми дослідили той період, куди він їздив, в які відрядження, що він там, для чого він туди їздив, які конкретно заходи він там робив і в чиїх інтересах. І, в принципі, все це склалося в таку в єдиний пазл, і зараз ми очікуємо остаточних відповідей по цим міжнародним правовим дорученням, і буде прийнято остаточне рішення. Ми не можемо без погодження прокуратури направити справу до суду. Відповідно, прокуратура вважає за необхідне отримати ці відповіді, тому ми їх чекаємо разом з прокуратурою. Що стосується і справи іншої, там зараз ми Коли починали розслідувати, ну, загалом так звана чорна бухгалтерія, то ми з самого початку почали розуміти, що вона дуже багато в чому перетинається із справою, яку розслідує Горбатюк в Генеральній прокуратурі.
Детек...
Мається на увазі справа щодо узурпації влади колишнім президентом Януковичем. І там якраз є справа про підкуп судді Конституційного суду, які повернули повноваження президенту, які передбачені Конституцією дев'яносто шостого року. І було прийнято рішення про передачу нашої справи для об'єднання з тією справою, яка була раніше порушена, яка стосується величезної кількості посадовців по так званій старій владі. І зараз в рамках спільної слідчої групи ми працюємо з слідчими Горбатюка, детективи НАБУ і слідчі Департаменту Генеральної прокуратури, разом працюємо над цією справою. Я думаю, що там, можливо, певний результат вже найближчим часом.
Розкажіть, будь ласка, як зараз триває комунікація між НАБУ, САП, Генеральною прокуратурою України, тому що певний час відчувалося напруження в спілкуванні, так, да, навіть такі от протилежні заяви робилися. Як зараз і чи вже розібралися з повноваженнями, хто за що відповідає? Тому що от я для себе не можу зрозуміти, чому, наприклад, головний військовий прокурор займався е, арештом колишніх податківців.
Цього ніхто не може зрозуміти.
Е, да, ну, тобто, е,
Я вам тут не зможу нічого підсказати. Я, цього ніхто не зможе зрозуміти.
в кого які повноваження? Хто бореться з корупцією, крім вас?
Повноваження слідчих підрозділів, вони передбачені статтею двісті шістнадцятою Кримінально-процесуального кодексу, де дуже чітко прописано, хто чим займається. Іноді буває, що там прокуратура починає там розслідування, або ми починаємо розслідування і бачимо, що ця справа нам не підслідна, або перетинається з іншим розслідуванням.
Справи перетинаються.
Фактично кожне велике розслідування, яке ми проводимо, воно перетинається з іншою справою, яка є в іншому там органі. От, наприклад, справа Мартиненка, ми витребовували дві справи з Генеральної прокуратури для об'єднання і подальшого розслідування в рамках одного провадження.
Угу.
Але в цілому повноваження розділені, тут є тільки певні спекуляції, там, спроби там, змінити законодавство, щоб повернути прокуратурі там, певні повноваження щодо боротьби з корупцією. Тому питання повноважень, воно визначено, і тут немає ніяких дискусій. Чому військова прокуратура займається головами сільрад, ну, потрібно це питати прокуратури. Мені, як юристу, це трохи незрозуміло.
Нещодавно детективи Національного антикорупційного бюро проводили слідчі дії в головному офісі Приватбанку в Дніпрі. Що це за справа, з чим вона пов'язана?
Справа пов'язана з націоналізацією Приватбанку. От.
З процесом до націоналізації чи з самим процесом націоналізації?
І до, якраз до і перед націоналізацією там були певні зобов'язання, взяті на себе акціонерами цього банку, вони не були не виконані, і після націоналізації в банку була величезна діра, це сто вісімдесят мільярдів гривень. І ця діра для того, щоб цей банк не рухнув, був, це вона, вона була перекрита фактично державними з державними коштами в вигляді облігацій. Фактично зараз, крім того, паралельно на можливу причетність до цього всього перевіряються працівники Нацбанку. Тому антикорупційне бюро почало це розслідування. От, і зараз ці факти всі перевіряються. В зв'язку з цим і був проведений обшук в Приватбанку.
Скажіть, будь ласка, наскільки ви тісно контактуєте з громадськими організаціями, які називають себе антикорупціонерами? Чи допомагають вони вам? Як, як відбуваються контакти з такою організацією, як Transparency International? І взагалі оцей антикорупційний рух в Україні, чи перетинається він громадський сектор і сектор силовий? Ви ж представник силового сектору.
Ну, це таке дуже складне питання. Звичайно, що ми маємо тісну комунікацію з громадськими організаціями, і це і джерело інформації для нас, для наших розслідувань, і фактично можливість там провести комунікацію, донести певні меседжі до суспільства, як той же самий меседж про антикорупційний суд. От тому комунікація є і не тільки з громадськими організаціями, які декларують в своїх статутах боротьбу з корупцією, з, з різними соціальними групами ми постійно забезпечуємо комунікацію, бо ті цифри, про які ви говорите, якраз ще вказують на певну необізнаність про те, чим ми конкретно займаємося, які ми маємо виклики.
Угу.
От недавно, нещодавно ми проводили захід разом з ПРООН «Студенти проти корупції». Відвідали всі великі наші вищі навчальні заклади і мали комунікацію з студентами. Також було дуже цікаво, і для себе ми зрозуміли, що такі комунікаційні заходи потрібно проводити фактично з усіма соціальними групами, для того, щоб люди розуміли, що процес іде, розуміли, що у нас не така велика команда, як хотілося б, і ми потребуємо підтримки, в тому числі шляхом там передачі нам інформації для подальшого розслідування.
Чи відчуваєте ви інформаційний захист від цих організацій? Тому що от зовні складається таке враження, що як тільки там якісь посягання на повноваження вашої структури, на спроби змін до законодавства, одразу здіймається галас саме від громадських організацій, і цей процес виноситься на публічне середовище і призупиняється.
Ну, тут я не можу погодитися з цим, з такою тезою. Чому? Тому що, якщо ви звернули увагу, коли є певний там захід від влади, якийсь там законопроект, який носить ризики для антикорупційної реформи в цілому, то ми маємо не тільки меседжі від громадських організацій, ми маємо меседжі від країн Великої Сімки, ми маємо меседжі від американського уряду, від всіх стратегічних наших партнерів. От, і це не громадські організації, це ті наші партнери, не, наші не мається на увазі НАБУ, а України, на які, на які ми орієнтуємося, коли ми взяли курс на євроінтеграцію.
України.
Тому, мені здається, на це в першу чергу треба звертати увагу.
Цієї осені буде створено антикорупційний суд чи антикорупційну палату?
Звичайно, що ні. Той супротив, який вчиняє влада, ну, я думаю, що при такому супротиві... Зараз фактично тактика, є дві тактики основні. Перша – це затягнути цей процес максимально швидко, використовуючи всі засоби для дискредитації. От, оскільки час, ми прекрасно розуміємо, грає проти нас. Чим більше та справа лежить в суді. От вчора е, мені стало відомо, що м, справа, яка була передана до суду, е, до Печерського суду відносно керівника Запорізького титаномагнієвого комбінату, там розкрадання півмільярда гривень. <clears throat> Ця справа була в Печерському суді дуже довго, зараз вона передана в інший суд для, за підсудністю для розгляду по суті. Фактично ці всі процеси, вони е, грають проти нас. Бо ми не можемо звід... Наш, е, фактично наш, е, е, наші повноваження закінчаться, коли ми справу передали прокурору, а прокурор в подальшому передав до суду. Але ми розуміємо, що якщо ми не будемо максимально дотискати ці справи і щоб був вирок суду е- і остаточне рішення по справі, то
Хоча б один вирок суду є?
вирок суду, де є супротив і немає співпраці слідства, на жаль, на сьогоднішній день немає. Всі справи, які передані до суду, де є, ну, скажімо так, процесуальна боротьба, фактично всі справи зараз знаходяться без остаточного рішення. І це, про ці справи ми детально пишемо по нашій, на нашому сайті, і кожен бажаючий, якщо має бажання розібратися в цьому, він може ці дані подивитися. Крім того, зараз ще одна тактика по антикорупційному суду – це спроба створити спеціалізовані палати. І це якраз підміна створення антикорупційного суду, яка ніякого результату не дасть. Але це намагається зараз там
Палати – це при діючих судах окремі структури.
при діючих судах. Там, де в діючих судах, в багатьох судах нема суддів, просто суддів немає, не говорячи про якісь там можливість створення там окремих палат. Це, ну, звичайна маніпуляція, банальний обман. І, на жаль, цей обман ще застосовується в переговорах з нашими там міжнародними партнерами. І слава Богу, що ми маємо комунікацію з ними, ми бачимо, що ніякої там зміни позиції з цього приводу немає. Тобто спеціалізована палата в Верховному суді, як касаційна інстанція, і окремий спеціалізований антикорупційний суд, де працюють судді, які займаються цими справами. Ну, про це ми вже частково говорили на початку нашої розмови.
Ну що, ми маємо закінчувати нашу розмову. Я бажаю вам боротися далі. От, ну і врешті, щоб був якийсь позитивний результат вашої роботи, щоб ми це побачили. Спасибі за час, який приділили нашій програмі. Друзі, Артем Ситник, Національне антикорупційне бюро України. Отака була розмова сьогодні.